Всіх вітаю! Сьогодні у нас 20 серпня 2024 року, Центральна Україна. Ось хочу показати новинку своєї колекції. Це клон Гали. Він іде повністю червоний, без полосок, рум'янець по всьому плоду. Це новий сорт під назвою Gala Galaval. Цей сорт я отримав з Європи. Робив щеплення на підщепу М9 2 роки тому. І оце в цьому році я отримав перші сигнальні плоди. Якщо зрівняти його з Гала Шніга Шнікорет, зараз вам покажу, вони трохи відрізняються. Але і той, і той сорт є дуже-дуже товарний. На цей час я не бачу конкурентів зовсім для цих сортів по вигляду і по кольору. Ось для зрівняння Гала Шніко Шікорет. Ось такий вигляд має. Загрузка дуже бешена у нього. Але, як на мене, Gala Galaval червоніший. У нього більш такий яскравий червоний колір, а у цього сорту, ось у Гала Шнікорет, він більш такий темний. Ось такий рум'янець у Гали Галівал. Дивіться, воно повністю червоне. Ось. Повністю. Без полосок. Думаю, воно смачне, бо бачу вже тут шершні і оси. Почали гризти яблуко одне. Я його ще не куштував. Не знаю, яке воно на смак. Це було пошкодження, коли проводив покос трави. Камінь відлетів і трохи побило. Так само у нас був град. Думаю, що треба звернути увагу на цей сорт, бо він є дуже товарний. На цей час, на ринку я не бачив яблук, щоб були з таким забарвленням. У нас в центральній Україні. Зараз яблуки продають в супермаркеті ще того року. Ціна бешена <laughs> 48-50 гривень за кілограм. Всі побиті, негарні. А ось цього року ось такі плоди, я думаю, що це супер. Треба його розводити. Так, отут десь хтось його гриз. Ага, ось вони. Ось почали його точити. О. Цікаво, яке воно на смак зараз. Дуже-дуже солодке. Так, ну, я думаю, що день, два, три хай полежить на дозарюванні і з вами продегустуємо. Не перемикайтесь. Так, яка ж вага плодів сигнальних? А ну. До 300 грамів велике непогано. 246.
260. Гарне забарвлення, таке червоне. 225. 233. Так. Давайте розріжемо, побачимо, що всередині. Ось така м'якоть. Оце бачу, тріщини є, як у гала, маст. Отакі. Можливо, трохи пізно провів збір врожаю, що воно як кавун почало тріскати. А можливо, це особливість сорту, не знаю. Сорт новий, поки що тяжко щось сказати. Так, ну давайте по соку. Ого, соковите. Зараз начавлю. Проміряємо, що воно. Я його ще не пробував, не дегустував. Який смак у нього буде, який вміст цукру. Ану. Так, цукрів 16. Непогано, так, ну. Чули, що воно хрумтить. Ось натискаю, слухайте. І соковите. Пробуємо тепер, яке воно на смак. Солодке яблуко, як гала, така смачна, соковита, солодка. М'якоть середньощільна, соковита, хрумка, приємний присмак якихось цукерок. Угу. Добре яблуко на кінець серпня. З гарним ось таким виглядом, таке червоне, доволі велике, непогане. Ну, треба дивитися, як воно буде плодоносити, бо по першому сигнальному тяжко щось сказати. Будемо спостерігати за цим сортом. Ну і ви разом зі мною. Буду знімати відео, показувати, як воно буде себе показувати в інші роки.